Чернівці отримають майже двадцять мільйонів євро додаткового гранту від Європейського Союзу. Кошти спрямують на реконструкцію центрального водогону. Відповідну угоду у четвер, третього жовтня, офіційно підписали представники німецького банку ка еф ве, Чернівецької міської ради та Чернівціводоканалу. На підписанні побувала і знімальна група Сі чотири.
І обмінюйтеся, складайте свою вліво або до Віталія. До Віталія давайте. Да. Так само.
Додаткові грантові кошти Європейського Союзу у розмірі дев'ятнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч євро спрямують на закупівлю облікових лічильників та засувок, заміну застарілих моторів й найаварійніших ділянок водопроводу, а ще на модернізацію очисних споруд.
Сьогодні є важливий день, це підписання документу про підтримку проєктів по заміні водовідведення і водопровідної мережі в місті Чернівців. І, і, і я хочу подякувати в першу чергу Європейському Союзу, німецькому уряду і ка еф банку за сприяння у підписанні цієї угоди.
Рішення про надання додаткового гранту місту Чернівці прийняв Європейський Союз.
Європейський Союз працює з Чернівцями за декількома проектами. І хочемо подякувати за дуже плідну співпрацю впродовж цих всіх проектів. Ми раді, що мешканці Чернівців будуть перші, хто отримують переваги від співробітництва. В рамках програми буде залучено сорок мільярдів євро для відновлення та підтримки в основному маленьких та середніх підприємств.
Оскільки для нас Чернівці є довготривалим партнером в рамках нашого проекту в сфері водопостачання та водовідведення, банк з урахуванням того, який прогрес є зараз в Чернівцях стосовно проведення робіт, стосовно підготовки проектної документації, проходження державної експертизи цієї проектної документації, майбутніх тендерів, які вже заплановані і які зараз відбуваються. З урахуванням всіх цих факторів ми прийняли рішення про те, що доцільним є залучення додаткових грантових коштів в умовах війни.
Нині грантові кошти на рахунку німецького банку ка еф ве. Лише після проведення міжнародного тендеру та підтвердження обсягу робіт їх спрямують на рахунок підрядника – турецької фірми «Фека».
В цілому ви повинні розуміти, що в цілому майже дев'яносто п'ять мільйонів євро зараз знаходяться в цьому проєкті доступних коштів. Коли я говорю про те, що кошти доступні і знаходяться, я маю на увазі, що ці кошти знаходяться на рахунках банку ка еф ве, вони знаходяться в Німеччині, вони не знаходяться у мене в тумбочці в Києві, вони не знаходяться тут в Чернівецькій міській раді, в тумбочці там директора водоканалу або міського голови. Це гроші, які завжди знаходяться в Німеччині на рахунках нашого банку.
За словами Романа Клічука, надалі співпрацювати з ка еф ве банком Чернівці планують не лише в галузі водопостачання, а й енергоефективності.
Церемонія підписання відбулася.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.